Чи буде умовна ця фінансова амністія щодо штрафів Т Ц К? З урахуванням того, що це солідне джерело поповнення бюджету, моя думка, що ні. На таке сподіватися не варто. Тож несплачений штраф, крім псування карми та отруєння життя, має й інші негативні наслідки. Якщо хочете знати які, дайте знати коментарями та трьома тисячами вподобайок, бо записати, повірте, є що. А щоб знати, як захищати свої права з Т Ц К на В Л К при огляді водія драгером та при перетині кордону, замовляйте мої унікальні практичні інструкції за посиланням на екрані або в закріпленому коментарі. Чи буде Т Ц К штрафувати далі? Також варто зауважити, що навіть з відміною воєнного стану нікуди не зникне адміністративна відповідальність за порушення правил військового обліку, передбачена статтями двісті десять та двісті десять із значком один Кодексу про адмінправопорушення. Просто розмір штрафу за статтею двісті десять КУпАП буде у діапазоні від трьох тисяч чотириста до восьми з половиною тисяч гривень, а за статтею двісті десять із значком один від п'ятисот до одинадцяти тисяч дев'ятисот. І всі наслідки несплати штрафу у вигляді відкриття виконавчих проваджень та стягнення подвійної суми штрафу залишаються такими ж самими. Ви скажете, це ж не двадцять п'ять з половиною тисяч гривень. Звичайно, але ще рік тому максимальний штраф за статтею двісті десять КУпАП складав тисячу сімсот гривень. Різниця відчувається? Тож навіть після скасування особливого періоду, а це може статися не скоро, штраф вісім з половиною тисяч гривень теж немалий. І повірте, Т Ц К не буде зупинятися до того часу, поки не поставить всіх на облік. Це вже питання нацбезпеки і врахування помилок минулого.